Опішнянський державний художній ліцей імені Василя Кричевського – особливий мистецький заклад. Вихованці нашого ліцею з 1 по 11 клас вивчають гончарство, те ремесло, яким займалися їхні діди та прадіди. Вони створюють народну глиняну іграшку – півник, рибка, козлики, баранці. Крім народного мистецтва, крім традиційних технік, також вивчають і сучасні новітні технології, які використовуються у сучасній кераміці України. Діти вивчають і основи композиції, бо це надзвичайно важливий предмет, без якого не можна створити будь-який художній твір. В 11 класі є обов'язковим випускна робота з гончарства. Одинадцятикласники виконують свої творчі роботи як підсумок навчання в нашому закладі. Це і декоративні панно, сервізи, свічники. І найчастіше вони виконують садово-паркові скульптури, які є окрасою території нашого ліцею. Цей різноманітний яскравий кольоровий світ вчить їх такий предмет, як живопис. Діти малюють акварельні етюди, пейзажі, також вчаться робити роботи в техніці гуаші. Надзвичайно важливий предмет і рисунок, оскільки він дає ази академічної грамотності, побудови геометричних форм, побудови побутових предметів. І на завершення вже в 11 класі діти вчаться малювати портрет людини. Крім предметів практичних, є у нас також і теорія. Тобто наші вихованці вивчають історію гончарства Опішного та і всієї України, основних осередків гончарства України, побут та звичаї гончарів на уроці основи керамології. Для того, щоб дізнатися про основні течії в мистецтві, в них є можливість вивчити на уроках мистецтвознавства. Наші вихованці будуть продовжувати розвивати та відроджувати традиції гончарства Опішного в майбутньому, адже поступ, арт-поступ українського мистецтва не може зупинити жодний ворог. Ми маємо глибоке коріння, наше народне мистецтво надзвичайно багате, різноманітне. Воно буде проростати новими пагонами і квітнути новими талантами. І цими талантами є наші вихованці.
Знаходитесь на уроці живопису, який відбувається у п'ятому класі. Зараз у нас є дуже цікава тема, яку ми опрацьовуємо на нашому уроці. Тема клексографія.
Опішнянський державний художній ліцей імені Василя Кричевського – це унікальний навчальний заклад на терені нашої держави. Він єдиний оберігає прадавні традиції нашого славного українського гончарства. Наш навчальний заклад славний проведеними 14 міжнародними молодіжними гончарськими фестивалями. Фонди нашого народного художньо-етнографічного музею «Відродження» містять кожну роботу. І цих робіт у нас вже більше 8,5 тисяч одиниць збереження. Дуже часто щороку фактично ми вручаємо сотні винагород нашим діткам, оскільки вони є переможцями чисельних конкурсів, фестивалів, які відбувалися як в Україні, так і за її межами. Ми популяризуємо наше гончарство, тому що це наш етнічний код. Наш колектив працює і як волонтер від самого першого року війни, 2014 року і до сьогодні. Ми допомагаємо нашим Збройним силам, чим можемо. Саме головне завдання, яке ми маємо зараз виконувати, це навчати наших учнів любити нашу країну, любити нашу культуру, берегти її, примножувати її, щоб у час, який настане після великої перемоги нашого народу в цій війні, саме наші учні відбудовували цю країну, піднімали її з руїн. Саме вони зробили її тією європейською, сучасною, а ми її зробимо незалежною.